Вітаю на моєму каналі, з вами TrueInvesto. Сьогодні продовжимо наше навчання, буде другий урок, в якому ми розберемо, що таке технічний аналіз, як працює технічний аналіз, звичайні індикатори технічного аналізу, також торгові сигнали, трохи критики, фундаментальний аналіз проти технічного аналізу і підведемо підсумки. Так що сідайте вигідніше і насолоджуйтесь. Так розберемо, що ж таке є технічний аналіз. Технічний аналіз – це тип аналізу, який дозволяє спрогнозувати поведінку ринку на основі попередньої динаміки та даних про об'єми торгів. Підхід технічного аналізу широко застосовується до акцій та інших активів на традиційних фінансових ринках, а також є невід'ємним компонентом торгівлі цифровими валютами та в ринку криптовалют. На відміну від фундаментального аналізу, який враховує безліч факторів, пов'язаних із самою ціною активу, технічний аналіз сурово орієнтований на історичну динаміку цін. Таким чином, він використовується як інструмент для вивчення коливань ціни та даних про об'єм активу. І багато трейдерів використовують його в спробі визначити тренди та сприятливі торгові можливості. Трохи історії про технічний аналіз. Перші форми технічного аналізу з'явилися ще у сімнадцятому столітті в Амстердамі та у вісімнадцятому столітті в Японії. Проте сучасний аналіз пов'язаний з роботою фінансового журналіста та засновника The Wall Street Journal Чарльза Доу. Доу був одним із перших, хто помітив, що окремі активи та ринки часто рухаються відповідно до певних трендів, які можна просто-напросто сегментувати і досліджувати. Його робота пізніше породила теорію Доу, яка сприяла подальшому розвитку аналізу. І на ранніх етапах аналіз ґрунтувався на рукописах та таблицях і розраховувався вручну. І в міру розвитку технологій набув широкого поширення, і зараз він є важливим інструментом для багатьох інвесторів та трейдерів. І, як ви знаєте, зараз є комп'ютери, все розраховується за вас. І нічого не потрібно робити толком, тільки це все розуміти. Все ж таки, як працює технічний аналіз? Як уже раніше згадувалось, технічний аналіз – це переважно вивчення поточних та попередніх цін активу. А також основне припущення, що лежить в основі технічного аналізу, полягає в тому, що коливання ціни активу не випадкові і зазвичай з часом перетворюються на ідентифіковані тренди. За своєю суттю, технічний аналіз є аналізом ринкових сил попиту та пропозиції, як, в принципі, везде е, є на ринку.
І це відображає загальний настрій ринку. Іншими словами, ціна активу є відображенням проти, протилежних сил продажу та купівлі. І ці сили тісно пов'язані з емоціями трейдерів та інвесторів, по суті, страхом і жадібністю. Технічний аналіз вважається найбільш ефективним для дослідження ринків з високим об'ємом торгівлі та ліквідності, які працюють у звичайних умовах. Ринки з великими об'ємами менш схильні до цінових маніпуляцій і аномальних зовнішніх впливів, які можуть створювати помилкові сигнали та зводити результати технічного аналізу на нівець. Щоб дослідити технічний аналіз, зрештою визначити сприятливі можливості, трейдери використовують різні інструменти побудови графіків, відомі як індикатори. Індикатори технічного аналізу можуть допомогти трейдерам визначити існуючі тренди, а також надати корисну інформацію щодо майбутніх трендів. Оскільки індикатори технічного аналізу нестабільні, деякі трейдери використовують декілька індикаторів, щоб просто-напросто знизити ризики. Декілька слів про звичайні індикатори технічного аналізу. Як правило, трейдери, які використовують технічний аналіз, також використовують безліч різних індикаторів та метрик, щоб спробувати визначити ринкові тренди, ґрунтуючись на графіках та динаміки ціни. Серед численних індикаторів технічного аналізу прості середні ковзні, що ми вже з вами розмовляли в першому уроці, в якому я розповідав про середні ковзні S M A, є одним із найчастіше використовуваних і відомих прикладів. Як впливає із назви, S M A розраховується на основі цін закриття активу протягом встановленого періоду. Як ми з вами говорили, найчастіше дивляться п'ятдесят та двісті днів. І також є експоненційна ковзна середня E M A, також ми розмовляли в попередньому відео. Це модифікована серія S M A, в якій нещодавні ціни закриття вважають більше, ніж старі. Інший популярний індикатор, для нас це буде новинка зараз, індекс відносної сили R S I, який є частиною класою, класу індикаторів, відомих як осцилятор. На відміну від простих ковзних середніх, які просто відстежують зміни ціни в часі, осцилятори застосовують математичні формули даних про ціни, а потім просто-напросто видають показання, що потрапляють у задані діапазони. У випадку R S I цей діапазон варіюється від нуля до сотні. А наступний індикатор – це лінії Болінджера. В TradingView ви можете це знайти. Також цей індикатор є одним із типів осцилятора, який досить популярний серед трейдерів. Індикатори Болінджера складаються з двох бічних ліній, які обтікають ковзну середню лінію. Він використовується для визначення потенційної перекупності та перепроданості ринку і навіть для вимірювання волатильності ринку.
Крім цих простих інструментів технічного аналізу, існують індикатори, що генерують дані на основі інших індикаторів, наприклад, стохастичний R S I розраховується шляхом застосування математичної формули до звичайної R S I. Інше, інших популярним прикладом є індикатор, індикатор конвергенції і дивергенції ковзних середніх. Називається е, сокращенно по-англійськи M A C D, і він генерується шляхом віднімання двох E M A та створення основної лінії, лінії M A C D. Е, перша лінія просто-напросто використовується для побудови іншої E M A, і в результаті виходить сигнальна лінія. Крім того, є гістограма M A C D, яка розраховується на основі різних, е, різниці, точніше, між цими двома лініями. А зараз поговоримо про торгові сигнали. Е, хоча індикатори для визначення загальних трендів, трендів корисні, їх також можна використовувати для отримання інформації про потенційні точки входу та виходу, сигнали купівлі або просто-напросто продажі вашому трейду. Ці сигнали можуть генеруватися, коли на графіку індикатора відбуваються певні події. Наприклад, коли R S I має значення сімдесят або більше, це може свідчити, що ринок працює в умовах перекупності. Та ж логіка застосовується, коли R S I знижується до тридцяти або і нижче, зазвичай сприймається як сигнал перепроданості ринку. А, як я сказав раніше, торгові сигнали, що складають, надаються технічним аналізом, не завжди точні і існує значна кількість шуму, помилкових сигналів і створення індикаторів, які створюються індикатором технічного аналізу. Це особливо стосується криптовалютних ринків, які значно менші за традиційні і які є більш волатильні. Так що, якщо ви заходите в якусь зділку, то маєте ще е, знати точно, що ці сигнали, ці індикатори не будуть давати вам точну інформацію і маєте полагатися, не знаю, сказати, на свою інтуїцію. Критика технічного аналізу. Хоч технічний аналіз використовується в різних ринках, і багатьом фахівцям він здається суперечливим і ненадійним методом, і його часто називають самоздійсненим пророцтвом. Такий термін використовується для опису подій, які відбувалися лише тому, що багато людей припускали, що вони відбудуться. Критики стверджують, що в контексті фінансових ринків, якщо велика кількість трейдерів та інвесторів покладаються на ті самі індикатори, такі лінії підтримки або опору, то шанси на те, що ці індикатори спрацюють, збільшуються. З іншого боку, багато прихильників технічного аналізу стверджують, що кожен прихильник графіків має особливий спосіб їх аналізу і використання безліч доступних індикаторів. Це означало б, що для великої кількості трейдерів практично неможливо використати ту саму стратегію.
Фундаментальний аналіз проти технічного аналізу. Основа передумова технічного аналізу полягає в тому, що ринкові ціни відображаються на всі фундаментальні чинники, пов'язані з конкретним активом, але на відміну від підходу технічного аналізу, який в основі орієнтований на історичні дані про ціну та об'єми ринкові графіки, фундаментальний аналіз використовує більш широку стратегію дослідження, що сприяє більше уваги якісним факторам. Фундаментальний аналіз вважає, що майбутня ефективність активу залежить від багатьох набагато більшого, ніж просто історичних даних. По суті, фундаментальний аналіз – це метод, який використовується для оцінки внутрішньої вартості компанії, бізнесу чи активу на основі широкого спектру мікро- та макроекономічних умов, таких як управління компанією та її репутація, ринкова конкуренція, темпи зростання та стан галузі. Отже, ми можемо вважати, що на відміну від технічного аналізу, в який в основному використовується як інструмент прогнозування динаміки та поведінки ринку, фундаментальний аналіз є методом визначення того, переоцінений актив чи ні, залежно від його контексту та потенціалу. У той час, як технічний аналіз в основному використовується короткостроковими трейдерами, фундаментальний аналіз зазвичай обирають менеджери фондів та довгострокові інвестори. Однією з помітних переваг технічного аналізу є те, що він спирається на кількісні дані. Таким чином він забезпечує основу для об'єктивного дослідження цінової історії і усуваючи деякі припущення, пов'язані з якісним, якіснішим підходом фундаментального аналізу. Однак, незважаючи на роботу з емпіричними даними, на технічний аналіз, як і раніше, впливають особисті упередження та суб'єктивність. Наприклад, трейдер, який дуже схильний до певного висновку про актив, ймовірно, зможе маніпулювати своїми інструментами технічного аналізу, щоб підтвердити свою упередженість і відобразити свої уявлення. І часто відбувається це несвідомо. Більш того, технічний аналіз також може зазнати невдачі у періоди, коли ринки не демонструють чіткої моделі чи тренду. Підведемо підсумки. Крім критики та давніх спірних суперечок про те, що який метод краще, комбінація підходів технічного аналізу та фундаментальний аналіз багатьма розглядається як більш раціональний вибір. У той час, як фундаментальний аналіз зазвичай відноситься до довгострокових інвестиційних стратегій, технічний аналіз може надати корисну інформацію про короткострокові ринкові умови і може бути корисною для трейдерів, так і інвесторів, наприклад, при спробі визначення сприятливої точки входу та виходу із трейду.
Надіюсь, дане відео було для тебе корисним. Став вподобайку, підписуйся на мій канал, якщо ти ще цього не зробив. Пишіть коментарі, для мене це дуже важливо. А також ви можете передивитися е, попереднє відео з першого уроку. І до зустрічі в уроці третьому.